Як ви бачите, страшенний. Як загнав я вчора свого коня, так сьогодні вигнав задом. Нічого не страшне. Поки дає можливість висадити, тому що я виїжджав, вже три краплі впало. Буду шевелитися, а там уже як є. Значить, сьогодні садимо нормальний часничок. Виявилося у мене багатенько, ну за рахунок того, що а це у нас такий, це у нас який? Це той, що наший. Так, що у нас? А це у нас Любаша, той, що прийшов посилочки. До речі, <laughs> зубки практично всі калібровані. Оце попалася одна головка, попалася з таким от великим зубком, дріб'язку практично немає. І десь іще тут такий теж схожий на Любашу, що теж був такий, як треба. Один білий виросте, побачив, високий, ну і там ще щось є. Ну тільки дякуючи тому, що в нас зубки здорові, гадаю, що на цю площу, ну, щоб на швидкоруч оце все не розривати, не викидати, можливо, ще підросте. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, ну максимум 6 рядочків мусить розташуватися. Зараз розмічаю відстань 40 сантиметрів, щоб орієнтуватися, як буде йти переднє колесо, бо вчора я вже приловчився нормально, сьогодні треба знову це все перевіряти. Рушаємо.
Ну що, начебто нормально. Рівно вийшло, це факт. Ямки начебто і глибше б треба б зробити. Ладно, садимо. Почну із селекційного. Головки, як ви бачите, крупнякові.
Де-не-де. Ну, це ж таке фракції всі разом будуть. Одне єдине, що дуже дрібні десь були. Я їх висаджувати не буду, на кінець залишу для того, щоб порівняти грядки, щоб сорт від сорта відділявся. Оце і все. Відстань 10-15 сантиметрів для нього достатньо. Ну, оце що вийшло. Тут ось вище, тут не так далеко. В принципі, приблизно десь в районі 10, 15, 13 сантиметрів. Звичайно, краще, чим нижче його туди посадити, тим краще, але вже як є. І вже сучасні машини є, які вставляють його таким чином, тобто денцем донизу. Це кращий варіант. Він тоді швидше вилазить до гори, не крутиться, не вертиться. Хоча із усього, що садив я в тому році, декілька штук я знайшов, мабуть, які отак були. Тобто у них тот самий квітконіс викручений був і до гори пішов. А так всі або так лягли на гору, пішли, тобто все, в принципі, нормально. Нічого видумувати не треба. Природа сама за себе зробить. Кращий <laughs> варіант, коли пройти, отак <laughs> все треба притикати. Ну, тикати ми не будемо. Коли саде сівалка, там я дивився, передивлявся, і професійні, вони садять ще гірше. Тобто в них виходить це до гори, близько до ґрунту, чим те, що я зараз роблю. Так що нічого. Головне, щоб була волога, щоб він ріс, тому що він любить вологу. Ну і, власне кажучи, добрива. Добрив я ще трішки добавлю. Приніс нітроамофоски. Гадаю, що мусить вродити.
Дивіться, що важливо хоч для цибулини, хоч для чесника. Він садиться в ґрунт. Якщо ми зробили рядочок і він у нас виходить не такої ідеально конусної, а він у нас практично ніколи таким не виходить, ложбище внизу отаке. Плюс засипається такою земелькою пухкою. Я пройшов по рядку, я його вдавив вниз. Тобто, коли ґрунт буде просідати, оця часничина, цей зубок залишиться там, де я його притоптав. Пройшовши, протоптавши, я з ним нічого поганого не зробив зовсім. Але коли просідає ґрунт на тій глибині, в мене зараз він, мабуть, посаджений на глибину десь 4 см. Так? Якщо не помиляюсь, в тому році в мене була глибина десь сантиметрів 6, коли я копав. При якій я садив, уже не скажу. Якщо його не придавити, то він на поверхню так вилізе. Багато хто садить, потім ходять по городу і дивляться, що з ним сталося, він повилазив нагору. Він лягає, ну, вам показати, ось на таку грудочку, умовно скажемо, так, зверху починає просідати ґрунт. Ґрунт просів, часничина залишилася зверху. Тобто весь пухкий ґрунт, який отут знаходиться, він просяде. Якщо ви після того, коли посадили, так, прокаткували, в принципі, десь так відсотків на 80 він не підніметься. Тобто так як буде, так і є. А якщо ви його, де там я його брав, якщо ви його поклали і ногою протоптали, ну краще, <laughs> звичайно, потикати руками, але на такій площі руками ніхто не тикає. Хоча може хтось таке робить. І придавивши, ґрунт просідає, він залишається на місці, тоді дружні всходи виходять, і часничина не вилазить до гори, так же само цибулина не вилазить до гори. І ви отримуєте задоволення від того, що у вас росте дана культура. Тобто ось оце, що в мене ось зверху не притоптане, воно отак і залишиться, навколо нього ґрунт просяде і воно буде зверху. Якщо я його туди притопчу, то вийде все ж те, що треба. Ось так. Ну і знаєте, що кількість вологи, кількість азоту дає можливість вирости такій часничині. Але занадто багато азоту не кидайте, хоч цей часник все рівно не треба.
Рівно стільки, скільки треба. Якщо написано, що повинно бути, вітер дує, 30 на погонний метр, 30-50 на погонний метр добрив. Мається на увазі аміачна селітра, карбамід, так же само, в принципі, йдуть і нітроамофоска, то так його треба і робити. Більше не сипте, бо це буде передоз. Лабораторія, звичайно, ніхто в лабораторію не йде, не перевіряє. Садимо далі.
Місця на розвороти практично немає. Розвертатися десь треба.
Нормально. Можливо, вручну, якщо часник залишиться. Подолав. Виявилося, що 2 метри в мене пропущеного часничка. І з того боку теж досадив цибулиною. Десь в цьому році своєї сіянки, оце вона така, зібрали відро півтора, можливо більше. Так що будемо думати тепер, де його садити. А тут засаджено сотки 3. А часника, <laughs> вірніш, чорна площа сотки 3, а часник десь так на 2,5 сотки затягнув. Ну а зараз, скоріше за все, приберу площадку, зафрезерую під посів повітряної бульбочки. Можна її висівати і весною, але я висію на зиму, тому що мені так простіше. Чому? Тому що весною не знатимешся, за що брати, а так, в принципі, там все зроблено. Весною ходиш, гуляєш, да і все. Якось так. Так що, якщо є бажання побачити, як це робиться, і ви ще не підписалися, пропоную вам підписочку, відзначаємо дане відео. Дякую, все буде.